Був такий солдат в моєму відділенні, такий дуже зазнаний. Каже: "Бандьора, йди сюди". Раз, другий раз. Бандьора, бандьора. Та я якось тако саме поснідали, а контррозвідчик був той Чилий Рожін. Я до сержанта: "Товарищ сержант, разрешите выйти из строя?" "Чего тебе?" Кажу: "Разрешить мне сходить в контрразведку до Рожина". "А в чому діло?" Я кажу, до мене вживає, зі мною воює оцей москвич, забув ще, як його фамілія. І все, що на мене бандьора говорить. Я предложу тому Рожину, нех мені потолкує, якщо я бандьора, то я можу, кажу, йти в фронті воювати з вашими солдатами. Що він таке говорив? Кажу, так говорив, вони скаже. А ну строїться. Построїв ділення <coughs> до нього. Вийде з строя. Він вийшов. Ну, то як? Не йде до Родина, чи як? Що ти на солдата водиш, який з тобою разом воює і говориш на нього бандьор? Та я просто так. Що просто так? А ну вийди з строю. Вийшов з строя. Перед строєм извиниться перед Мазурком. І він до мене: "Мазурок, этого більше ніколи не буде. Я в шутку". Кажу, файна шутка. Я разом з тобою воюю, називаєш мене бандьором. Як це так? І що відтоді більше не говорив до мене бандьор. <laughs> Настрахався, бо той був би його прикиптив.